If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Е, В нас зараз буде реакція, подивимося, послухаємо е, пісню, я не знаю, як пісня називається, Wings of Steel, скоріш за все. Е, ну, коротше, там е, Siyeone співає з групи Dreamcatcher. Це якийсь е, ост, наскільки я розумію, до якоїсь непопулярної, скоріш за все, непопулярної, скоріш за все, якоїсь мобільної гри, але нам це не так важливо, нам <clears throat> найголовніше послухати, е, як вона це видала. Якщо там буде хороший, якісний, високий вокал, то я буду дуже-дуже задоволений. Пісня, ну, відео музикальна ідея шість тридцять два, буде цікаво послухати. Тут ще й вона гарно виглядає, я бачу. Ну, на, на мою суб'єктивну думку. Ну що ж, давайте послухаємо. <clears throat> Екран закриває Поляна Квасова. Ой-ой-ой-ой, добре. Хороший початок, вже якийсь рок.
서늘한 어둠 속 절망의 끝에서
Затихувато.
희망의 불꽃을 향해 나아가네. 파란색의 이름들과 잊혀져간 수많은 혼내 오직 우리만이 그려가는 길에 틈새와 맞다른
Я поки тут просто звуком вожусь. Ой, дуже хороша гітара, до речі.
절벽의 끝에서 한 걸음씩 의지만으로 써나가
Дуже стрімкий вокал, прям емоційний.
그곳을 향해 흐릿한 저 빛으로 조금 더 나아갈게. 희미한 저 지평선의 끝을 잡으러 Got this storm but never lost.
Боже мій, яка ж крута в неї кажанка, от мені таку треба, от буквально.
We will rise beyond the dust. 손끝에 다 눈부시도록 그때.
Це Reason від Dreamcatcher, програш дуже схожий.
Ну і ж тут барабанна установка стоїть, за якою нікого нема.
공허한 어둠에
<laughs> Просто для антуражу.
희미해진 마음을 다시 일으켜
Боже мій.
두려움 속에서도 멈추지 않아.
Я тарілки прям чую.
멀리 끝없이 나가 사라진 영광 뒤로
Як же вона співає не на пофіг, це просто неймовірно. Причому могла ж, ну, незрозуміло для чого. Якби Dreamcatcher співали в Stellar Blade, боже ж ти мій. Е, Stellar Blade — це гра з однією з найкращих е, саундтреків взагалі, ну, в принципі. Там дуже-дуже багато хороших. Е, Для неї Бібі, до речі, навіть, по-моєму, пісню записувала. От. Якби там Dreamcatcher ще співали якісь ости, це було б неймовірно просто.
우리 숨결마다 타오르던 빛으로
Ха-ха! Ой-ой-ой, гнию.
나아갈게. 희미한 저 지평선의 끝을 잡으러 Got this soul but never lost. We will rise beyond the dust. 가슴에 새겨 찬란하도록 그대.
А. А, серйозно. Подивіться на графік, який в мене отут зверху, типу.
멈춰진 시간 너머로 스며든 깊어진 밤의 그 속삭임을 나아가 그 끝을 향해.
Ай! Що за мене? Ну як? Ау, <laughs> боже мій. Ну це прям... с- Ну я, як? Ну це найкращий вокаліст в кей-попі. Ну, до речі, так люди не вважають. От е, професіонали якісь кажуть, в неї е, нижній поріг дуже якийсь нестабільний. Я дивився кілька відосів по тому, як оцінюють вокал кей-поп айдолів, і в неї, типу, кажуть, непоганий високий, але низький, прям, ну, техніка така собі. Я, я не знаю, мене, мене дуже все влаштовує буквально. Це той випадок, коли е, в неї голос на грані того, щоб бути надто-надто високим, і щоб він якби тобі по вухам бив, але він цього не б'є, і замість того, щоб бити по вухам, він просто тебе вражає тим, наскільки це потужно. Потужно.
나아가 그 끝을 향해 흐릿한 저 빛으로 조금 더 나아갈게. 희미한 저 지평선의 끝을 잡으러. The road is long but never close. We will rise beyond the night. 영겁의 이 어둠을 조금 더 마주할게. 여명의 저 빛을 나의 손에 안으로. Stars may fall but we remain. We will rise beyond the flames. 영원의 끝에 닿을 때까지 그때.
Як же їй н- не пофіг в прямому сенсі.
안녕하세요, 모험가
І це повноцінна пісня. І це, це не шість хвилин якихось розтягнутих. Це повноцінна пісня, яку можна вирізати, яку можна слухати. І е, в якомусь роді це навіть краще, ніж якісь повноцінні роботи від Siyeone, допустим, як якась там Paradise. Ну, я не кажу, що це краще, тому що Paradise — це дуже хороша робота, але ця теж хороша. Тобто це повноцінна, класна рок. Ем, експ, Expiring, ні, expiring це не то. Inspiring song, тобто вона надихає.
여러분, Dreamcatcher 시연입니다.
Я ще.
이번에 엘소드의 신규 raid.
О, так, так. Ану, ану, давай. Ем.
안녕하세요, 모험가 여러분.
Ем, Привіт, це Dreamcatcher Siyeone.
Dreamcatcher 시연입니다. 이번에 엘소드의 신규 raid Doom Aporia를 주제로 한 테마곡 Wings
Цього е, разу я прийняла участь як вокаліст для тем пісні Wings of Steel, яка базується на Elsword's New Raid.
Steel의 보컬로서 참여를 하게 되었습니다.
Е, Апорі. Я, я навіть не. вон- Я думаю, вона навіть не знає, що це, тому що навіть я не знаю.
강렬한 사운드를 기반으로
Це пі- А хоча, знаєте, можливо, це корейський ринок, типу, тому, е, в принципі, в Кореї це популярно, а в нас просто ніхто про це не знає. Е, Ця пісня базується на звуці е, і вміщує and contains the will.
나아가겠다는 의지를 담아낸
А, і вміщує в себе волю рухатись вперед. Да, я про це скажу, вона inspiring, вона як е, пісні League of Legends, вона надихає тебе вперед рухатись.
곡이라 녹음하기 전부터 엄청 기대를 많이 했었는데요.
Е,
이
Е, тому я мала е, великі, якби, м, очікування перед записом, ну, я так розумію, тому що там текст був.
곡이 전하는 감정과
Я хотіла повністю convey the emo- передати емоцію е, м, і взагалі цей меседж цієї пісні до нових е, adventures.
메시지를 우리 모험가분들께도 온전히 전달드리고 싶어서 열심히 참여했습니다.
Тому я працювала тяжко.
처음 곡을 들었을 때부터 정말 너무 마음에 들었어요.
Мені дійсно подобається ця пісня з першого разу, коли я її почула.
네, 락 스타일의 파워풀한 보컬이 돋보이는 곡이라 이건 꼭 내가 직접 불러보고 싶다 이런 생각이 바로 들었는데 웅장하면서도 감정이 깊게 배어있는 곡이라 부르면서도 자연스럽게 노래를 했던 것 같아요.
Е, Ця пісня з сильним роковим вокалом, тому я зразу подумала, що я хочу це заспівати. Це велика пісня з глибокими емоціями, тому я була, е, мала можливість е, насправді е, якби себе виразити, коли я це співала.
특히 전체적으로 가사에 담긴 스토리를 들었을 때 캐릭터의 감정을 더 잘 전달하고 싶다는 생각으로 작업했던 것 같습니다.
Particular when, коли я е, почула історію тексту, я подумала: ой-ой-ой-ой-ой-ой!
강철 여왕 시절의
Е, Я подумала, я працювала з думками, е, якими я хотіла передати е, character, ну, я хотіла передати емоції персонажа краще. Е, Я думала, це була пісня про життя і ріст е, Руе, який втратив сили під час е, його днів як е, Сталевої королеви.
가 겪어온 일대기와 성장, 그리고 절망적인 상황을 딛고 미래를 향한 강한 의지를 담고
І її е, strong will і е, її якби сильного бажання е, всі ситуації перебороти і рухатись далі в майбутнє.
있는 곡이라고 생각했어요. 가사에 우리는 다시 일어설 거야 라는 메시지가 반복되는데 그
Е, Текст е, повторює цю ідею того, що ми we rise again, ми знову вознесемося.
부분이 정말 마음에 들었고 단순히 싸우는 이야기가 아니라 다시 나아가겠다는 강한 의지가 느껴지는 곡이라 더 집중해서 부를 수 있었던
І мені дійсно подобається ця пісня. Це не просто про історію, про битву, але це пісня е, про сильну волю рухатись вперед знову. Тому я думаю, я мала можливість співати її е, більш, е, якби, напевно, так, більш від себе, тому що резонувало з нею так.
것 같습니다.
Е, ну, це видно було, зважаючи на те, як вона це співала. Е, також комбінація інструментів використана в <clears throat> цій пісні і в загальному, в загальній мелодії, development, ну, коротше, дійсно, е, дійсно поєднується з цим словом сталь.
그리고 곡에 사용한 악기의 조합과 전체적인 멜로디 전개가 강철이라는 단어에 정말 잘 어울렸던 것 같아요. 예언자 바르가트의 계략으로 인해 벌어진 절망적인 상황을 이겨내는 과정에 대해 자연스럽게 전달하는 게 가장 중요하다고 생각해요.
Е, я думаю, що найважливіше це справді е, відчувати е, процес е, того, як ти вживаєшся якби в ситуацію. Е, by the stream of
초반에는 음, 조금 더 절박하고 애절한 느낌을
Ну, на початку я співала е, з м, більш такою desperation and sorrow, ну, коротше, з сумом таким і відчаєм, е, але з часом е, частина, де емоції е, завищуються, і я Ем, ем, я багато витратила часу для того, щоб контролювати силу свого вокалу е, і е, вам дати м, якби ту flow, е, той ритм.
줬고 특히 후반부로 갈수록 감정이 점점 고조되는데 그 흐름을 살리기 위해 보컬에 강한 신경을 많이 썼습니다. 단순히 파워풀한
Я хотіла е, представити емоції, е, наскільки вони обоє були е, такими hopeful, тобто обнадійливими, але при тому нещасними якимись такими.
가창이 아니라 절박함과
Uh, rather than simply powerful.
희망이 동시에 묻어나는
Більш ніж просто сильний спів.
감정을 드리고 싶었습니다. 네, 제가 보컬로 참여한 이 노래가 엘리오스 모험가분들께 에너지를 줄 수 있었으면
Я сподіваюся, ця пісня, в якій я е, прийняла, е, уч... брала участь як вокаліст, дасть вам енергію, щоб ем, Earl's Adventures, е, ну, коротше, коли вони там щось е, приймають якісь виклики, е, завжди в їх повсякденних життях, вони
좋겠어요. 일상 속에서 언제 어디서든 도전을 앞두고 있을 때 좌절하지 않고 나도 끝까지 해볼 수 있겠다 하는 용기를 가질 수 있게끔요.
не здаються і будуть боротись.
Wings of Steel 정말 열정을 담아 열심히 작업한 곡이었는데요.
А, ну, коротше, мені подобалось працювати над цією роботою.
앞으로도 엘시오디에게 많은 관심과 사랑 부탁드리면서 언제나 여러분들의 모험을 응원하겠습니다.
А, і я прошу вас продовжувати цікавитись, коротше, цією грою, чимось таким. Добре, що зробили субтитри, було, було цікаво насправді, чому ні? Я взагалі не знаю, про що вони там говорять, мається на увазі айдоли. Тому було цікаво послухати. Ну, е, реально, дуже схоже на Reason від Dreamcatcher. Інтро таке, рокове.
서늘한 어둠 속 절망의 끝에서
Більш такий нейтральний вокал емоційно, дійсно.
꽃을 향해 나아가네. 파란 세계 이름들과 잊혀져
Окей, вступають ударні. Дуже добре.
수많은 혼의
Бас-гітара. Дуже-дуже явні ударні, прямо вони виділяються.
오직 우리만이 그려가는 길
Окей, електрогітара.
틈새와 맞다른 절벽에 서
Дуже хороший рейф. Ага!
식을
О, та бляха! Ой-ой-ой, от мене розносить не просто від хорошого вокалу, мене розносить, коли емоції відчуваються е, в вокаліста. І, блін, чим це той випадок, е, коли, я думаю, мені подобається її стиль, е, коли мені сподобалась людина от зовнішньо, Е, через те, як вона себе репрезентує от в вокалі. Тобто, якби вона не була таким хорошим вокалістом, напевно, я б на неї уваги не звертав. Але на, через те, наскільки добре вона співає, просто мені в ній все подобається.
틈새와 맞다른 절벽
Я постараюсь не стопати.
한 걸음씩 의지만으로 써나가 걸어 달려 넘어서 그곳을 향해
Ага, хороший креш такий собі.
저 빛으로 조금 더 나아갈게. 희미한 저 지평선의 끝을 잡으러 Got this storm but never lost. We will rise beyond the dust. 손끝에 다 눈부시도록 그대.
Доволі, до речі, така класична структура пісні для старих Dreamcatcher.
끝이 지나
Ой, і мені подобається, що другий... Я сказав, що не буду стопати. Мені подобається, що другий куплет, він не втрачає темп. По суті, він не такий інтенсивний, як постхорус, але він продовжує ритміку приспіву.
끝이 지나가고 희미해진 마음을 다시 일으켜 두려움 속에서도 멈추지 않아.
Ой-ой-ой.
더 높이 더 멀리 끝없이 나가 사라진 영광 뒤로 우리 숨결마다
А піано, а піаних момент затухання. Ха, неймовірно.
흐릿한 저 빛으로 조금 더 나아갈게. 희미한 저 지평선의 끝을 잡으러 Got this soul but never lost. We will rise beyond the dust. 가슴
А я навіть, до речі, на текст не звертаю увагу, тому що він корейський в більшості. Рей вокал. Гітара просто надривається.
멈춰진 시간 너머로 스며든 깊어진 밤의 속삭임을 나아가
Брідж спокійний, з піаніно. Чудово. Скрипка.
그 끝을 향해
І рима, до речі, хороша.
흐릿한 저 빛으로 나아갈게.
Затримка. А ні, так швидко в'їжджає третій куплет.
지평선의 끝을 잡으러 The road is long but never close. We will rise beyond the night. 영겁의 어둠을 조금 더 마주할게. 여명의 저 빛을 나의 손의 안으로. Silence may fall, but we remain. We will rise beyond the flames. 영원의 끝에 닿을 때까지 그때.
안녕하세요. 모험가.
Найкращий вокаліст в кей-попі. Найкращий вокаліст, ну, напевно, в принципі, з тих, яких я знаю. Неймовірно. А, давайте я подивлюсь, що там, може, я так знайду. На жаль, не можу знайти текст, він тут є, але мені, на жаль, лінь перекладати. Але я думаю, що там щось типу таке теж епічне, от як в League of Legends. Ну, я, я в цьому більш ніж певний. Послухайте, це просто неймовірно. Я дуже радий, що я вирішив послухати цю роботу, незважаючи на те, що тут не буде переглядів, скоріш за все, тому що тут от вісімнадцять тисяч переглядів тільки тут. Ну, тобто це не щось таке супер цікаве, супер популярне, але це неймовірно, тому що це Siyeone, і вони е, приділили дуже багато уваги для того, щоб зробити так, щоб її вокал дуже-дуже сильно тут виглядав е, як треба і вписувався як треба. Вона неймовірно виглядає, вона неймовірно круто е, виглядає, як вже я сказав. Я, мені так подобається ця кажанка. І найголовніше, вона неймовірно співає, е, дуже емоційно, їй це прям подобається, це видно. Це найголовніше. Просто, просто, о боже, дуже добре. Пишіть, як вам ця пісня сподобалась, ні. Е, бувайте до колись там може.